Шановна громада, наша вимога зараз до депутатів обласної ради зняти з порядку денного це ганебне питання, бо порушуються наші конституційні права на інформацію. Ми маємо знати, як збирається ця влада в цій адміністрації будівлі проводити цю реформу. Люди нічого не знають, люди не знають, що буде з паями, що буде з грошами, що буде з майном. Ми маємо примусити цю голову адміністрації довести до людям, провести громадські слухання, провести обговорення, провести залучення експертів, щоб люди виступали і казали свою думку. Чи бажають вони з кимось об'єднуватись, чи не бажають. Нас вже заганяли в стіло. Люди гибли на Майдані чому? Щоб таке було, що сьогодні твориться в будівлі. Ми тут загибалися за що? От тому треба йти туди в зал і казати депутатам, або ти представник громади, або ти представник людей, або ти така ж тітушка Януковича, якого звідти викинули. Згодні?